Хто не хоче купляти сварочні захисні отакі от стекла, от, купляють або знаходять отакі от монолітний полікарбонат там і прочі полімери листові, такі от прозорі. І знаходив, часто зустрічався, що проблема стоїть з вирізанням даного матеріалу. От. Та це все доволі таки просто. Зараз ми ось виставляємо старе наше скло. Так от заподлицо виставили, обводимо. Так от маркером. Раз, раз, раз. Ага. Так, ось. Обвели. І за допомогою отакого ось девайса, ножиці по металу, отакі оце вони для профліста, такі зубчасті, вирізаємо. Вони доволі таки відмінно ріжуть цей матеріал. І в нас нічого не крошиться. От. Охайний різ виходить. Оп. Єсть. Одна сторона єсть. Все. Отакий ось маємо різ відмінний. Ну, це я так вам на скору руку. Ну, доволі таки пойдеть. Не согласитесь? Ну, підработаємо ще ми краюшки, щоб як полагається було. Отак. А? Бомба. І не треба ножів, болгарок і всього остального.